Звільняється.
На рівному місці.
Заходимо в квартиру. Вот кухня. Велика простора. Вот вид. Сюди буде дорога на Новопечерські Липки відкрита. Ось балкон просторий гарний. Да, ви можете йти?
Так, то тоді вам година сорок осталось.
Да, я зараз під'їду, да. Мгм. Так. Година сорок. <laughs>
Ну, час іде.
Тут.
Так, то ви тоді е,
Угу.
Павло, я вам дякую.
скажете, так? Да?